Всім привіт! Я вам покажу кролики. Отакий у мене є. Великий це мама, а ондо маленький бігає. Ондо теж мама, і ондо один маленький і другий. Їсть травичку. Сухенький. Ще такий є кролик, баран. Французький, у нього такі вушка опущені. Це вона, ну, це дівчинка, французький баран, отам в цьому її дітки. Ще такі маленькі кроленятка французькі барани. Ондо їх. І ондо цей мама їхня. Дивіться, який масіпусик. І ондо такі зайчики. Ондо маленький, ондо мама, ондо там ще маленькі бігають. Зибають.